Взуття зима осінь сорту Екстра. Ціна 6 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 20 кілограм. Це чоловіче, жіноче та дитяче взуття. Ось такі класні. Дивіться, які вони просто бомбезні. Зимово-осіння моделька від Еко. 41 розмір, дуже тепленькі. Я не знаю, яка ж це чоловіча моделька. Можливо, і жіноча. Наступна. Ось така жіноча теж зимова моделька. Розмір іде 40-й. Наступна. Ось такий теж з натуральної замші, дуже тепленький, зимово-осіннє взуття. Розмір у нас іде великий, напевно, 46-й. Ще є ось такі осінні черевички з натуральної шкіри, жіночі. Розмір, на жаль, не бачу, але десь приблизно 39-й. Наступна ось така моделька на танкеточці. Збоку на замочку, 41 розмір, також жіночий. Наступні ось така моделечка, теж шкіряні, осіння моделька, 40 розмір. Ось така моделька. Ось така моделька підліткова, я б сказала, для хлопчика. Розмір приблизно 35-36. Наступне ось такі черевички на каблучку. Розмір в нас іде 38, осінні жіночі модель. Наступна ось така оливка на каблучку, малесенькому, зручному, замшеві, 38 розмір. Наступна моделька. Ось такі шкіряні, чоловіча модель. Наступна ось така моделька від Primark, жіноча 38 розміру, осінні черевички. Ще такі стильні, класні уги. Розмір у нас іде зараз 37-й. Малесенькі, теплесенькі, зимові. Наступні ось така моделька шкіряна на каблучку, також 38 розмір. Ще ось такі пудрові з матеріалу, теж жіноча моделька. Розмір у нас іде, не знаю, там пише 38, 39. Так, ще ось такі чоловічі. Ось така моделька.
Розмір також у нас іде великий. Зараз. 43. 43. Наступна ось така моделька. Шкіряні. Ще ось така у нас модель резинова. З утепленням, черевики такі 40-го розміру. Наступне ось такі чобітки. Осіння моделька з високою халявкою 38 розміру. Наступна ось така моделька. Теж осіння, 38 розмір, жіноча моделька. Наступне ось такі чобітки, 36 розмір, теж осіння моделька. І останні дві пари, ось такі на каблучку, також осіння жіноча моделька, 35 розмір, 35, 35. І останні ось такі шкіряні, також жіночі, трішки утеплені. Розмір десь у нас йде, напевне, 40. Це є взуття сорту екстра, ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.